Всім доброго дня! На огляді у нас Іж Планета-Спорт тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року виготовлення. В дуже добрій комплектації рідній. Колір корида, рама сірого кольору. На даний момент цьому мотоциклу вже сорок два роки. І як для такого віку дуже добре виглядає. Мотоцикл не фарбувався, не перефарбовувався, все в рідній фарбі. Багато рідних саме цього мотоциклу деталей. Немає деталей польських, китайських. Тільки його або деталі, які мінялись всі радянського періоду. Почнемо з руля. Руль рідний, з рідними пультами. Проводка також рідна, нічого не знімалось, нічого не мінялось. Рідний замок запалення. Спідометр мінявся. Стоїть уже другий, але такий точно, який йде на цій моделі ес пе сто два. Фара також рідна саме цього мотоцикла. Повороти рідні, вилка рідна, мінялись сальники, мінялось масло. Гофри вже сучасні. Колесо з резиною також рідне саме цього мотоцикла. Резина тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року випуску. Крило рідне, рідні тросики.
Тормозні колодки також рідні стоять. Передні тормоза працюють як треба. Рідне сиді-, рідне сидіння, бардачки, амортизатори, рідне заднє колесо. Саме цього мотоцикла рідна резина. Резина тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року випуску. Задня зірка, цепок і ведуча зірка мінялись, ставились нові радянських часів. Задні повороти не з цього мотоциклу. Ставив їх попередній власник, але вони працюють, виконують свої функції. Рідних не було і знайти поки не вдалося таких поворотів, які йдуть на цю модель мотоциклу. Вихлопна труба також рідна. По двигуну нічого не точилось, не затачувалось. Все в стоці зроблено, був капремонт двигуна. Поршень стоїть на два тонких кільця, зроблений по принципу Ч З чотириста поршня. Дуже себе добре показує. Карбюратор К шістдесят вісім. Такого карбюратора, як іде сюди, я не знайшов. Сюди йде К шістдесят два М. Тому поставив К шістдесят вісім. Він також добре показує себе на П С.
Запалення стоїть тут сучасне, безконтактне. Працює краще, ніж рідне кулачкове. Кришка права двигуна не з дорожнього П С, а це з К шістнадцять кросового. Все, що повинно працювати на цьому мотоциклі, все працює. П С виїхав у дві тисячі двадцятому році після ремонту. Це вже п'ятий сезон. Пройшов він десь в районі чотирьох тисяч кілометрів. Поки без ремонтів. Все працює добре. Тепер подивимося, що заявляв завод-виробник по цій моделі, саме по цій моделі мотоцикла. Розничная цена мотоцикла Іж Планета-Спорт с совместной системой смазки тысячу рублей, с раздельной системой смазки тысячу сорок пять рублей. Така ціна була цього мотоцикла на тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Це саме цієї моделі, це тисяча рублів. Так, масса, сухой вес сто сорок пять килограммов, максимальная скорость сто тридцать пять километров в час. Контрольный расход топлива на сто километров пути не более семи литров. Рабочий объем триста сорок сантиметров кубических, степень сжатия восемь целых семь десятых девять и два. Номинальная мощность двигателя при пяти тысячах девятисот сорока оборотов в минуту двадцать восемь лошадиных сил. Карбюратор К шестьдесят два М. Диаметр диффузора тридцать два миллиметра. Бензин девяносто третий.
Можна сказати, що це остання модифікація Іж Планети Спорт, яка випускалась в Радянському Союзі. Є інформація, що випуск цих мотоциклів був завершений у вісімдесят четвертому році. Є інформація також, що був закінчений у вісімдесят п'ятому році. Дуже добра техніка, якщо все правильно зроблено.
На сьогодні все. Дякую за увагу. Далі буде.